Ужгородка Тамара Гурзан вже 8 років перебуває на пенсії. Незважаючи на це, жінка продовжує працювати. Цей додатковий заробіток дає їй змогу фінансово підтримувати рідних.
Ну, кожен не буде говорити свою конкретну суму, бо для чого? Для чого? Ну, у мене, наприклад, внучка вчиться, мусить платити за внучку. Це мене стимулює, що я мушу працювати все-таки, якщо щось і знімуть, то ще трошки більше зароблю.
Або пенсія, або робота. Такий вибір постав перед працівниками спеціальних посад. Зокрема, це стосується державних службовців, прокурорів, суддів, народних депутатів та журналістів.
Закону спецпенсій. Що мається на увазі? Пенсіонери, які працюють на посадах 400 законах, тобто, я знову перелічу, державна служба, місцеве самоврядування, журналісти, депутати, митники, судді і так далі, з 1 квітня мають право вибору або заробітна плата, або пенсія. Хто залишається працювати на посадах, тим у квітні вже пенсія виплачуватися не буде. Хто забажає звільнятися, значить він повинен звільнитися не пізніше 31 березня.
В Україні пенсіонерами є майже 13 мільйонів громадян, це третина всього населення. Тож питання пенсійної реформи викликало неабиякий резонанс в суспільстві. Люди почали частіше звертатись в органи пенсійного фонду, щоб отримати роз'яснення стосовно змін.
Озвученням цього закону як такого ажіотажу немає. Багато людей підходить у виді консультації, хоче знати, у виді перерахунку, тобто перехід із державної служби на пенсію по віку або звичайну пенсію. Ну, люди середнього віку, звичайні громадяни, пересічні громадяни, вони підходять, питаються, що їх чекає.
Загалом в краї близько 50 тисяч працюючих пенсіонерів. З них 15% вже в квітні отримують зменшену пенсію. Тамара Гурзан серед них. Попри це, жінка продовжить працювати.